Актуальною є шкіра, шкіряні тренчі, шкіряні пальто, плащі, куртки, шкіряні піджаки, жилетки. Все, що ви можете уявити собі зі шкіри у верхньому одязі, зараз на піку популярності. Особливо, якщо це шкіра насичена шоколадного кольору. Це класичний колір, який став трендом і буде популярним ще досить довго. А потім ви зможете його носити просто як якийсь приглушений осінній колір. Верхній одяг зі шкіри – це довготривала покупка, це вкладання в ваш гардероб. Знову ж таки, зараз безліч технологій, коли шкірзам на дотик, на вигляд, як натуральна шкіра і служить не менше. Наступне – це бахрома. Зараз ковбойський стиль, звідси у нас іде замша, рудий колір, бахрома, жилетки, джинси кльош, які теж на піку популярності. Тому якщо ви приглянулись до косухи в ковбойському стилі, дуже рекомендую купити красивий, незвичний елемент гардеробу, який точно урізноманітнить ваш образ. Ну і те, що я кажу всім, не поспішайтесь ганятися за трендами. Якщо вони не пасують у вашому гардеробі, просто не купуйте їх. Якщо у вас не сформована база, ваш базовий одяг, тоді не купуйте трендовий. Він просто не врятує ситуацію. Спочатку якісна база, а потім вже тренди. Тепер переходимо з вами до конкретних речей і почнемо з пальто. Пальто у цьому році – це розкіш у минуле. Якщо в минулому році всі повально купували максі довжину, в цьому році тенденція теж залишається, але у нас прийшла ера натуральних матеріалів: кашемір, вовна, м'яка пальто з натуральних тонких, але дуже теплих тканин. Тепер переходимо до конкретних речей, почнемо з пальто. В минулому році почалася ера максі довжини, і вона продовжується, і ця тенденція з нами ще на 25-й рік, це точно. Наразі пальто міді довжини абсолютно не актуальні. У нас є максі або вкорочене пальто-піджак. Якщо ми говоримо з вами про об'єми, то пальто повинно передбачати собою піджак, светр, багатошаровий образ. Те, що ми говорили попередньо, наші пальто повинні бути об'ємними, оверсайзовими. Дуже важливо є лінія плеча. Вона жорстка, графічна, навіть акцентна. Якщо у вас фігура перевернутий трикутник, тоді ми уникаємо акцентних плечей. Обережно, якщо у вас широкі груди, об'ємні груди, якщо широкі плечі, такі пальто тільки розширять вас. Вам підійде легко спущений рукав, класичний втачний рукав, м'який, не акцентний. Тобто тут не повинно бути додаткових деталей, в цілому пальто повинні бути з дуже жорсткої натуральної тканини.